Перше Тимофію, другий розділ, перший вірш, де апостол Павло звертається до Тимофія, звертається з проханням. Якщо у Турконяка тут написано «прошу творити молитви», то у Огієнка написано «благаю», коли він звертається до нього, і він про щось його просить, а розуміючи важливість і вплив молитви. І тут, брати, і сьогодні ми зібралися і вже більше трьох років збираємось тут. Ну, в когось є бажання, хтось приходить, ну, бачить необхідність в цьому, хтось не приходить, тому що, ну, людина не може збагнути силу і важливість і своєчасну молитву. Те, що ми от зараз помолилися тут, ну і я думаю, що ми віримо в те, що коли ми молилися, що Бог чує нас, і Він не просто нас чує, а дає свої відповіді. Не завжди ми в повному такому обсязі бачимо ці відповіді, але Бог відповідає, відповідає по своїй волі. І апостол Павло, звертаючись до Тимофія, хоче дати оцьому служителю, а він, щоб потім дав розуміння церкві Христовій, наскільки важлива молитва. Знаєте, апостол Павло, ну я думаю, далі ми знаємо, що там написано, другий, третій вірш, де апостол Павло каже про те, що ну, за кого треба молитися. Сьогодні, на жаль, знаєте, от з людьми спілкуєшся, особливо невіруючі люди, ну і інколи віруючі, ну, такі благословіння вивергають з себе на правителів, що просто страшно слухати, що, що люди кажуть по відношенню до правителів. І апостол Павло, він, він хоче десь поставити на своє місце важливість молитви і дати нам розуміння, наскільки, наскільки важливо молитися, молитися не тільки за себе, а молитися за, за тих людей, про яких він буде казати, що вони знаходяться при владі. Знаєте, коли апостол Павло пише це, він каже: отже, насамперед прошу творити молитви. В Огієнко написано трошки по-іншому, але мені сподобалось, як Турконяк перевів. Оце слово, бачите, написано, що з молитвою треба робити? А як це?
Ні. Ну коли люди, людина щось створить? Створити молитву. Творити молитву. Тобто це не, це не завчена просто якась молитва. А ну, десь, ну, можна сказати, вчитися молитися. Це молитва, яка йде від серця. Це молитва, коли ти думаєш про ці слова. Тому він і каже, прошу насамперед. Тобто він каже, що молитва – це найголовніше, що є. Він каже про те, що тому що він, ну, напевно, найбільше розуміє важливість молитви і важливість молитви в особливі часи. Коли, ну, ви ж зрозумієте, що молитися про мир в країні, ну, наприклад, коли в нашій країні прийде мир, а ти будеш починати молитися про закінчення чого? Тут це не своєчасно. І коли людина розуміє, коли треба молитися, за кого треба молитися, коли людина розуміє, чому треба молитися, коли людина розуміє, до кого треба молитися, коли людина розуміє, з яким станом треба йти до Бога, щоб Бог почув це молитву, коли людина розуміє, що таке молитися по волі Божій, тобто він розуміє волю Божу, і відповідно з волею Божою людина молиться. І апостол Павло каже, отже, насамперед прошу творити молитви. І тут він відкриває оцю важливість кожного з нас різне молитовне життя, ну, звісно, якщо воно є. Хто по-різному ми і часу навіть приділяємо по-різному для того, щоб поспілкуватися з Богом. Різний стан, коли ми підходимо до Бога, хтось може спокійно підійти до Бога, ну, не дуже буде в благоговінні, а хтось розуміє, наскільки це важливо так бути. Одна сестричка, ну, вона казала, що вона молиться, от навіть вночі прокинулась, вона стає, в неї коврик навіть такий є, вона стає на коліна. Вона завжди вдягає косиночку, да, покривало, щоб було, розуміючи, що стоїть перед ким? Перед Богом, щоб визнавати владу на, над собою. Розуміє, в якому стані і як треба підходити до Бога. І отут так само ж апостол Павло каже, прошу творити молитви, і далі він каже, що робити треба.
Ну, слово, яке далі йде? А що таке благання? І чим це благання відрізняється від молитви? Ну, тому що тут написано молитви, благання, прохання. Це все відноситься до молитви, але все ж таки це якісь грані, <clears throat> які є. От я не знаю, в вашому житті було таке, що ви, ну, Бога не просто молилися до, до нього, а благали Його, щоб Він дав свою відповідь і виконав те, про що ви просите. Ну, коли, коли треба благати Бога? І що значить благати? Ну, от, наприклад, ти сьогодні прийшов на молитву, і треба до нього звертатися, треба благати Бога. <clears throat> А що там?
Шукає
А.
Бога не
Ну, прочитайте, як написано, можете, якщо.
Не, когда мы читаем один, так по-іншому понимаем, а когда по-русски, тоже по-другому.
Ну,
Так и ничего не понимаю. По-разному, да.
які у вас переклади є, які вам зручніше брати? Ну, беріть такі. Коли там написано, як в російському написано?
И так
Прошение.
Ну, а тут як написано?
Прошение
Ну і ну, в чому, в чому різниця?
Нет, так что конкретно, благание это прошение или это?
І то, і то.
И то.
І то відноситься, вон ми бачимо, прохання, це коли що. І, і то, і то відноситься, оце все відноситься до заступницької молитви. Тобто апостол... Ага?
Різний стан серця, благання і прохання.
Ну, різний стан серця. Тут апостол Павло дає розуміти, що оці, які знаходяться при владі, оці всі царі, <clears throat> і він каже за всіх людей, тобто він вказує на те, що оці всі люди і різні категорії, вони всі потребують наших, наших молитов. І апостол Павло дає це зрозуміти, що необхідно що робити? Молитися. І він різні грані молитви відкриває, що інколи треба що робити? Благати. Ну, благати, просити, бо інколи що ми бачимо? Прохання, що робити? Просити, але просити за когось. От, наприклад, сьогодні, да, ми бачимо ті, які знаходяться при владі, чи, наприклад, всі люди, чи вороги, про що треба молитися і як треба молитися. І тому апостол Павло відкриває все це і показує, навіть кожна молитва повинна включати і що? Подяку за кого? За всіх людей. Тобто він вказує на те, що в кожній молитві в нашій повинна бути що? Подяка Богу. Тобто навчитися що робити? Навчитися дякувати. За кого? За всіх людей. А чому за всіх людей?
Шостий вірш прочитайте хто-небудь, що там написано. Ну, ми дойдемо.
Отдавший себя для искупления всех. Таково было свое, свою время свидетельство.
Це якби сенс, сенс життя християнина. Задача: Христос прийшов на землю, щоб спасти грішників, а як він зможе спасти? Через проповідь Євангелія. Задача кожного християнина – це спасати через слово. Ми говоримо слово і виконуємо волю Божу тим, що
А от в контексті молитви, наскільки от всьому цьому грає, яку роль грає молитва?
коли ти молишся, то ти виявляєш свою любов до, до людей, які тебе не люблять.
О. Тут ми вже бачимо, що оце про що, да, брат Андрій зауважив і сказав, що це коли ми молимось, навіть навіть зараз, це прояв, що прояв любові за, до тих, за яких ми що робимо? Молимось. Це дуже таке зручне зауваження, що це, це дійсно прояв любові. Як Христос що робив? Молився за людей таких, які його що, які не приймали. Потім апостоли теж саме робили. Тому важливість, важливість, і апостол Павло, він знав, в які часи він жив. Він знав, в які часи та, ну, тоді царі були, а не тільки один, що цар. І він знав, що наскільки важливо треба звершувати молитву. Тому що апостол Павло, ну це про нього можна сказати, що це людина, ну, молитовник, про нього так можна сказати. В кожному посланні, де він, де він пише, він чи пише, що я молюся за кого? За вас, чи просить, щоб вони молилися за кого? Вони молилися за них. Він завжди, завжди десь да, трошки відкриває оцю грань молитви і свого молитовного життя. Бо і в нас апостол Павло каже, прошу. Знаєте, інколи відбувається так, що ми не йдемо самі молитися, а нас що роблять? А нас просять. А інколи, як в іншому перекладі написано, благаю, тобто, як в російському, умоляю. Тобто нас інколи, ну щоб ми помолилися, нас інколи що роблять? Нас інколи благають, щоб ми що зробили? Щоб ми помолилися. Коли ми дивимось на... Вас відкрий, будь ласка, тут двері, а ми тут прикриємо.
В серці повинна, ну от коли людина веде молитовне життя, своє молитовне життя, звертається до Бога, знаєте, її не треба примушувати до того, щоб вона молилася. Це стан її, що де б вона не була, вона завжди перебуває в такому стані, як апостол Павло сказав про те, що завжди що робіть? Так, завжди дякуйте, завжди моліться, він так казав. Тому тут важливість, да, творити молитви, благання, прохання. Оце бла... Це щоб видно було. Є, от в ці часи є спокуса не молитися за людей.
Отвлекается. Можно вентиляцию.
Ну, це як. Тому важливість в нашому житті молитви це, ну, це є необхідним. І апостол Павло Тимофію дає зрозуміти, наскільки йому важливо, щоб це було в його житті, а він щоб навчив церкву Христову. Ну, в цей час він знає, апостол Тимофій, він знаходився в Єфесі. І йому там треба було теж передати людям, наскільки треба е, да, от знаходитись в такому стані, щоб молитися до Бога, наскільки треба жити отаким молитовним життям, наскільки треба розуміти, що молитва – це не просто слова, а по молитві, ми що, ну, от скільки в нашій церкві, да, і Володимир наш скільки разів казав, от молимось, ми ж не з двадцять другого року молимось, так чи ні? Набагато раніше, з якого? З чотирнадцятого року. І ми бачимо, що пресвітер скільки, скільки разів в церкві нагадував про те, що брати та сестри, ви зрозумієте, що ми з чотирнадцятого року молимося, і ми бачимо, що Бог що відповідає на молитви, що Бог береже наше, наше місто, що ще ми тут можемо що робити, що ми можемо збиратися. Тобто ще треба побачити відповідь в своєму житті. Інколи християнин, ну такий затьмарений, він може не бачити Божу відповідь на свою молитву. Не завжди, звісно, молитва така, ну, Бог не завжди відповідає так, як ми хочемо цього. А він відповідає, як він бачить, і треба ж зрозуміти, ми ж звершуємо, як тут написано, прохання. Ми тільки що робимо? Ми тільки просимо. Але буває таке, як, наприклад, у Якова, просите і Ну і не отримуєте. Чому? Тому що людина, знаєте, одне діло просити у Бога, а інше діло, які молитви цього прохання, чи яка ціль цього прохання, чи чому ти що робиш, просиш, і навіщо воно тобі потрібно, те, що ти просиш, і чи є це волею Божою. Тому люди потребують наших молитов. І апостол Павло далі пише, за кого? За, за царів. І тут ми бачимо, що ну, треба зрозуміти, коли апостол Павло пише там Тимофію, інше послання, ну, яких ви царів знаєте того часу? І скажіть мені, це благочестиві, побожні люди були, царі того часу? Ну, наприклад, при, був, от апостол Павло каже, за царів. І прийшов час, коли цар видав наказ, і апостолу Павлу голову відрубали. Це указ був кого? Царя. А Павло за нього що робив?
Мало
Павло за нього молився. Тому не було там благочестивих царів. Було багато безбожних. І тому, але він каже, за царів та за всіх, що хто при владі.
покривав.
А навіщо за них молитися? От скажіть, навіщо? Наприклад, ну, в нашій країні є цар і є ті, хто знаходяться при владі. Які це категорії, які знаходяться при владі?
Міністри,
тринадцятий розділ Римлянам вказує на те, що немає влади не, не від Бога. Тобто сама структура, ми не кажемо про людей, які можуть займати ці, е, да, оце по, по саму посаду. А ми кажемо, що оце сама структура, вона, Бог її створив. Для того, щоб люди, що для стрим, в тринадцятий розділ, для стримання чого? Зла написано. Якщо б не було влади, ну ви тільки уявіть, щоб з нами, щоб з нами було. І тому і апостол Павло каже, за царів та за всіх, хто при владі. Він не каже про те, що от за цього не молися. Він не каже, оцього проклинай, а за цього молися. Він каже, що молитв потребують, потребують всі, за всіх, хто при владі, щоб могли ми що?
проводити тихе і мирне життя.
Стоп. Тобто він вказує на те, що за цих людей треба молитися, молитися до Бога, тому що це напряму впливає.
На наше
Бачите, як написано, щоб ми що робили?
проводити тихе і мирне,
Далі. Хто при владі, далі що написано?
щоб могли ми,
Стоп. Скажіть мені, а що молитва може так вплинути, що ми з вами зможемо провадити тихе та мирне життя?
если бы она Не делают так не должно.
Ви ж уявіть, це треба вірити, що молитва це може зробити, коли ти звертаєшся до Бога.
Ну да. Зробити.
Тому тут, щоб ми могли, ще це не прийшло, ще нема якого життя.
Тихого и мирного.
І дивіться, яке слово. Так хочеться, щоб сьогодні було,
Тихо и мирно.
хочеться, щоб над всією Україною було як? Тихо, тихо. Оце слово тихо. Чому? А тому що коли ми відкриваємо з вами там Телеграм, Інстаграм, ми що? Там дуже таке часто слово йде. Сьогодні буде там, ілі вночі буде гучно. А ми хочемо чого?
Тишину.
А ми хочемо, а що треба робити? А люди в нашій країні не можуть зрозуміти. Вони хочуть, щоб було тихе та що? Та мирне.
Мирное життя.
І в цей час для цього нічого не робити.
Мир.
Не може так бути. Якщо ти будеш просто жити, як ти живеш, нічого не буде відбуватися. І тому й написано, щоб ми могли. В перекладі Куліша написано другий вірш. «За царів і за всіх, що мають владу, щоб тихим і спокійним життям нам жити, у всякому благочесті та чистоті». Тихе та яке життя? Спокійне, мирне життя. Знаєте, от особливо от вчора, на сьогодні, знаєте, у людей десь надія. От почали ці перемовини. Люди, люди, може, десь і не вірять, що це до цього, до, ну, до чого, чогось може привести. Але все одне людина хоче вчепитися хоч за щось. А може, а може і буде яке життя? Тихе і мирне. Не завжди люди, люди цінують оце тихе та мирне життя. І ми бачимо, що дійсно, от коли ми молимось, таке життя може прийти. Тому і апостол Павло і закликає і нас з вами далі звершувати молитву за царів, за всіх, хто при владі, за всіх, за всіх людей. Але бажання, бачите, тут написано, щоб нам провадити яке життя? Стоп. Отут важливо, апостол Павло тут не ставить крапку на тихе і мирне життя. Це не просто атеїстичний погляд, ну щоб війна закінчилася і ми далі жили, як ми.
Потом.
Ні. Він дивиться такою богобійною людиною. Для чого нам потрібно тихе і мирне життя? Для чого?
Тут побожність була Чистота.
Хто така побожна людина?
Набожна.
М?
Людина, яка намагається жити по Божу заповідь.
Ну, в мене тут в перекладі благочестя. Знаєте, от е, суть в чому? Молитися тут стояти і молитися не просто думати про закінчення війни, а думати про те, що от закінчиться війна, я не просто і все залишив. А для чого все це? Для того, щоб жити побожно, жити благочестиво і жити як? Давайте отут подивимося про ці два слова. І вони повинні завжди стояти, коли ми молимось, молимось за наш народ, молимось за царів, молимось за тих, хто при владі, молимось за керівників. Бажання в тому, щоб прийшло е, тихе та мирне життя для того, щоб жити. А кому жити? Знаєте, скільки людей в нашій країні вони хочуть тихого та мирного життя. І в цей же час скільки людей думають про побожність та чистоту. В усякій побожності та чистоті. Подивіться, є два слова, про які це ціль, чому треба молитися, і це перспектива тихого та мирного життя.
Бути почутим.
М?
Бути почутим.
Ну, бути почутим, але це вказує на те, ну, основна суть, навіщо тобі тихе та мирне життя. Не просто далі жити. А вже ти усвідомлюєш те і молишся з тим наміром, що в тебе є бажання жити благочестивою, побожною людиною. Благочестива чи побожна людина – це та людина, ну, наприклад, як там Авраам, як Єнох, як Ной, за яких, про яких написано, що там Єнох ходив перед ким? Оце побожна людина, яка ходить постійно, вона, вона усвідомлює, де б вона не була, не була, чи де б вона не знаходилась, вона завжди перед, перед Богом. А це завжди керує тим. Ну, от, наприклад, ви тільки уявіть, щоб над вами, ну, куди ви не підете, додому, ви в церкві, на роботу пішли, а над вами камера постійно. Постійно. Куди б ти не пішов і що б ти не робив, і вона постійно що?
Вона постійно над тобою. І ти багато чого не зробив, ніж те, що ти робиш. Ти багато не сказав. Ти багато куди не пішов. Чому? Ну, тому що розумів. А ще б, якщо б, знаєте, як було, коли ти що робиш? Куди б ти не пішов, куди б ти не зробив, все про це буде що?
Известно.
Знати. І тоді ще був, був більш який.
Стримано.
І тому ми бачимо в Старому Завіті, псалмоспівець, він і каже, що твоє око, воно над ким? Наді мною. Він живе в Божої що? Присутності, Божого всезнання. Тому і каже, в усякій побожності, а от це слово чистота, на що воно, що це за чистота?
Что это?
Ну, ще.
Ще.
Тут важливо. Чому слово чистота важливо? Є тут слово чистота в восьмому вірші?
Очисти руки ветром ненавистным.
Щоб тоді жити в чистоті, ти вже тут на молитві повинен стояти.
С чистыми руками.
Тут ми бачимо, що чистота в житті християнина, вона вкрай важлива. Це Божа чистота. Це те, що написано в першому посланні Івана, що хто має надію на Христа, той очищує себе так, як Він чистий. Дивіться, Христос, навіть апостол Петро каже, що ми викуплені якою кров'ю? Перше Петра.
Чистой.
Дорогоцінною, а як чистого та якого агнця? Так, так. Тобто Христос, Він по природі своїй, який? Чистий. А ми повинні що? Очищати себе. Тобто, щоб бути якими нам? Щоб бути чистими. Тому тут і написано, що вже в людині, коли вона стоїть на молитві, в неї вже бажання використати оцей час тихого та мирного життя для того, щоб жити побожно та як? Побожно та чисто. Не завжди ми бачимо, що християнин може бути побожним, і не завжди він може бути що? Чистим, тому що в восьмому вірші написано, ну, щоб ми піднімали руки без чого? Без